Всім привіт! Це моє третє відео для Тіктоку. І сьогодні, як і обіцяв, я розкажу вам про свого електричного коня. Поки я заварюю чай, ви його подивитесь. Отже, приємного перегляду. Ну, а зараз, якщо вам цікаво, то коротко розкажу про свого корча. Електровелосипед мій. Значить, що тут за основу було взято? Ardis Titan 27,5, дешевий китайський велосипед.
Вот с этого момента поподробнее.
От, мотором XUS XF15R під касету. От, 500 Вт. Його достатньо для роботи в кур'єрці. Моя вага 52 кг. Ну, може і 49, якщо сильно нормально впрягтись в роботу. От, батарея в цю раму стала 18 ампер годин, літій ферумфосфатна. Ну, хто знає, той знає, хто ні, то зразу скажу, вона набагато краще, ніж літій-іонна, тому що витримує до 2000 циклів без просадки. От, при нормальній експлуатації і більше. Пережив велосипед уже зі мною одну зиму. І за 9 місяців рабської праці намотав я майже 14 тисяч кілометрів на ньому. Ну, тобто, на мою 1000 гривень в день доводиться накручувати десь 100 кілометрів в середньому. Бо один день 80 кілометрів, а один день 120, наприклад, якусь неділю. От. В кого будуть питання, можу допомогти. Пишіть коментарі з вибором мотора, обладнання, зборкою батареї і всього іншого. Ось такий у мене електровелосипед. У минулому році обійшовся він мені електрична частина 21 тисяча гривень і сам велосипед 8200. От. В цьому році лише велосипед уже стоїть 15 тисяч 64 гривні, це Ardis Titan мій 27,5. Мотор колесо 2800, зараз воно 5 тисяч. Ну, я в шоці. Зараз цей велосипед замість моїх 27 буде коштувати з такими характеристиками батареєю більше 50 тисяч. Тому, не знаю, думайте. Так буде на 0,6. О, ви ще досі тут? Тоді підписуйтесь на мій інстаграм та ютуб. Посилання є в профілі. Дякую за увагу. Пока. Не мерзніть.